Дніпропетровська область була відзначена низкою нагород на урочистій церемонії UBF Awards, першої національної премії, в ході якої ключові представники боксерського вітчизняного істеблішменту були вшановані за результатами своєї професійної спортивної діяльності і вагомий внесок у минулому 2024 році. Так, вихованець Криворізької 8-ї дитячо-юнацької спортивної школи клубу «Тріумф» Артур Кузьменко став переможцем у номінації «Боксер року серед молоді». Анастасія Таран з Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського училища фізичної культури святкувала успіх у подібній номінації серед дівчат. Таїсія Покусай з ДЮСШ «Шахтар», місто Шахтарське, колишній Першотравенськ, була фіналісткою у номінації «Боксерка року серед молоді». Вишкана боксерська зала Дніпровського клубу «Фаворит», розташована за адресою вулиця Савкіна, 2, була удостоєна титулу «Друга найкраща зала в Україні». Ми щиро вітаємо з визнанням обласну федерацію боксу та її керівників, спортсменів, тренерів та всіх, хто докладає зусиль для розвитку цього олімпійського виду спорту у регіоні.